Канадська пшениця в Україні. Насіння першої репродукції озимих сортів "Квебек" та "Перйрі". Сорти створені вченими-селекціонерами в Канаді. Реальна врожайність в умовах України становила в середньому близько 80-100 центнерів з одного гектара при озимому посіві. Потенціал врожайності канадських сортів "Квебек" і "Перйрі», згідно заяв оригінатора, становить понад 120 центнерів з гектара. Пшениця виходить у другий-третій клас, чим заслужила відмінні відгуки від аграріїв України. В Україні підходять для посівів у всіх регіонах. Норма висіву сортів приблизно 150 кг насіння на 1 гектар. Посів з початку вересня до кінця жовтня, в залежності від регіону і погодних умов. Характеристика сортів канадської пшениці "Квебек" та "Перйрі". Сорти підходять для ранніх і пізніх строків посіву. Сорти характеризуються дуже хорошими показниками по морозостійкості і посухостійкості. Підходять для всіх регіонів України. При цьому "Квебек" має більш виражену зимостійкість, "Перйрі" – більш виражену посухостійкість. Сорти стійкі до абіотичних стресів, добре переносять весняні перепади температур. Сорти мають стійкий імунітет до грибкових захворювань пшениці, а також до вірусів, що вражають звичайні сорти пшениці. Висока стійкість до вилягання і осипання, а також перестою пшениці за рахунок сильного потужного стебла. Висота стебла середня. "Квебек" та "Перйрі" мають високу масу тисячі насінин. З одного зерна виходить до 12 колосків. Колос безостий, дуже наповнений, з великим зерном. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт Трейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.